У К П Т використовують низку технік. Частину з них, особливо важливих для роботи з людьми із розладами вживання речовин, ми розглянемо далі у відповідних блоках. Тут ми зробимо короткий огляд основних технік, які мають відносно універсальний характер і можуть бути адаптовані для використання пацієнтами у різних контекстах. Основні групи технік, які ми розглянемо – техніки роботи з думками, техніки роботи з емоціями та почуттями, техніки роботи з поведінкою, техніка роботи з негативними автоматичними думками. Для роботи з автоматичними думками корисною є техніка їх тестування або ж перевірки. Ви можете попрактикувати її з власними думками, перш ніж працювати з пацієнтами. Завантажте бланк до цієї техніки і спробуйте його заповнити, використовуючи наступні інструкції. Крок перший. Усвідомлення думок. Зверніть увагу на те, коли саме у вас змінився настрій, погіршилося емоційне самопочуття, з'явилися, для прикладу, відчуття тривоги, пригніченості, провини, злості. Відзначайте, що промайнуло у вас в голові в той момент, які саме думки чи образи, картинки, уява. Запишіть, опишіть їх. Крок другий. Ключові питання, які необхідно поставити самому собі. Докази. Чи маєте ви докази, факти, а не почуття, що підтримують ваші початкові думки? Які є докази проти них? Які докази сильніші? Що б сказало справедливе журі? Альтернативні думки, ваша початкова думка – це один із способів подивитися на ситуацію. А які ще є способи? Що могла б подумати інша людина, що б ви сказали, якщо б ваш друг прийшов до вас з такою ж проблемою? Що б ви подумали про це іншим разом, коли б не були засмучені? Спотворення чи спотворене ваше мислення, наприклад, чи не занадто ви узагальнюєте, чи, можливо, думаєте лише за принципом чорне-біле, все або нічого, не розбираючи відтінків сірого, чи фокусуєтеся виключно на негативному та ігноруєте будь-які позитивні речі, за і проти. Подумайте про те, який вплив мають такого типу думки, які наслідки можуть бути, якщо ви будете вірити їм. Чи допомагають вони якось вам чи іншим людям, чи вони просто роблять вас нещасними і менш спроможними допомогти іншим. Крок третій. Висновки. Подумавши як слід, який обґрунтований, зважений висновок можна зробити. Чи була ваша автоматична думка точною і корисною, чи ні? Якщо ні, То які є аргументи проти неї? Яким був би більш адекватний альтернативний погляд на ситуацію, щось ближче до фактів і корисніше? Крок четвертий. План дій. Які дії ви можете застосувати, щоб наступного разу все було по-іншому? Чи є щось таке, що можна зробити, щоб змінити ситуацію, яка спочатку засмутила вас? Навіть якщо ні, що ви можете зробити, щоб змінити свої думки та поведінку наступного разу? Як ви будете справлятися з негативними думками? Техніки роботи з емоціями, розпізнавання та вимірювання емоцій. Ця техніка має багато модифікацій, але суть одна. Чимало наших пацієнтів не мають навичок розпізнавання власних емоцій, а також розуміння їхньої сили. Через це їхнє емоційне життя нагадує гойдалки, які загрожують порватися щосекунди. Крок перший. Складіть список емоцій, почуттів, які знайомі пацієнтові. Крок другий. Попросіть описати, що пацієнт відчуває у тілі. Крок третій. Оберіть одне почуття і запропонуйте шкалу, наприклад, десятибальну, і попросіть пригадати події, коли почуття мало силу нуль один бал, мінімально виражене. Потім події з дев'ятьма, десятьма балами за обраним почуттям. Заповніть решту шкали. Крок четвертий. Попросіть протягом тижня записувати емоції, почуття та фіксувати їхню силу. Крок п'ятий. Наведіть приклади, краще список інших почуттів, емоцій і обговоріть, чи знайомі вони пацієнтові. Опишіть нові, незнайомі йому почуття, емоції і попросіть відстежувати, чи стикається він, вона з ними у житті. Техніки роботи з поведінкою, поведінкова активація. Техніка базується на наукових дослідженнях, які показують, що фізичні навантаження та залучення в діяльність, яка подобається і дає відчуття успіху, досягнення, позитивно впливають на емоційний стан людини, поліпшують настрій тощо. Суть техніки полягає в тому, що ми обговорюємо і плануємо з людиною ці активності, починаючи з найлегшої і такої, що принесе негайний результат. Якщо ми обираємо працювати з фізичною активністю, то обговорюємо, яка активність може бути доступна і приємна для особи. Це може бути ранкова зарядка, контрастний душ, пробіжка, відвідування спортивного залу, командний спорт тощо. Після цього плануємо цю активність, складаємо для неї розклад і формуємо навантаження, починаючи з мінімального і поступово в міру звикання особи вона збільшує навантаження. Якщо ми обираємо інші види активності, так само обговорюємо, обираємо і плануємо їх виконання. Поведінкову активацію можна комбінувати з іншими методами, наприклад, з вимірюванням емоцій. Тоді пацієнт вимірює емоції до активності і після неї, і переконується, що це має вплив і його, її стан поліпшується.
Поставте перегляд курсу на паузу та спробуйте скласти для себе перелік фізичних активностей, які ви б хотіли виконувати. Оберіть щось одне і заплануйте, коли б ви це могли зробити. Запишіть це в календар, визначивши час і тривалість активності. Почніть виконувати план. Техніки роботи з поведінкою, поведінкові експерименти. Поведінкові експерименти використовують для того, щоб особа на власному досвіді переконалася, що її переконання, уявлення, думки хибні і що нові думки, нові переконання є ближчими до дійсності. Перше, ми формуємо переконання пацієнта, яке будемо перевіряти експериментально. Наприклад, якщо я проситиму про допомогу на вулиці, коли мені буде погано, ніхто мені не допоможе. Друге, формулюємо дві гіпотези. Гіпотеза А. Якщо я проситиму про допомогу, ніхто мені не допоможе. Гіпотеза Б. Якщо я проситиму про допомогу, мені можуть допомогти. Третє. Складаємо експеримент, домовляємося з пацієнтом і розповідаємо, що буде далі. Наприклад, якщо ви підете разом із ним на вулицю, він буде спостерігати, а ви будете вдавати, що вам стало недобре, і просити про допомогу. Якщо ніхто не відгукнеться, гіпотезу А буде підтверджено. Якщо б хоча б одна людина з трьох відгукнеться, буде підтверджена гіпотеза Б. Четверте. Ви реалізуєте цей експеримент відповідно до плану. П'яте. Обговорюєте його результати з пацієнтом. Звісно, що поведінкові експерименти можуть бути різні. Тут важливо виявляти творчість, дбати про безпеку власну і пацієнта тощо. Для проведення з пацієнтом повного курсу ка пе те щодо вживання алкоголю вам потрібно буде приблизно шістнадцять зустрічей тривалістю близько п'ятдесяти хвилин кожна. Це орієнтовна рекомендована кількість. Пам'ятайте про застереження, описані вище, щодо особливостей організації вашої роботи з пацієнтами. Залежно від обставин, вам, імовірно, доведеться змінювати цей підхід, збільшувати чи зменшувати тривалість сесій тощо. Загалом протягом цих сесій вам слід розглянути з пацієнтом низку різних тем. Зважте також, що порядок тем можна змінювати залежно від того, які в пацієнта є потреби. Деякі теми ви будете розглядати кілька сесій, до інших будете повертатися періодично. Наприклад, функціональний аналіз можна проводити періодично повертаючись і фіксуючи нові моменти, які раніше не були виявлені. Отже, основні теми – мотивування і залучення, функціональний аналіз, подолання патологічного потягу, навички асертивної відмови від алкоголю, розпізнавання й подолання емоцій гніву, негативно забарвлені афективні стани й депресія, вирішення проблем, зміцнення соціальної підтримки, планування поведінки в кризових ситуаціях і подолання рецидивів, перспективне планування. Структура кожної сесії повинна включати такі обов'язкові елементи: огляд міжсесійного періоду та домашнього завдання, план сесії, основна частина, формулювання домашнього завдання, зворотній зв'язок щодо сесії. Огляд міжсесійного періоду та домашнього завдання. Тут ви з'ясовуєте, як у пацієнта пройшов час після вашої останньої зустрічі, що відбулося важливого в його житті. Це може бути використано як матеріал для наступної роботи під час основної частини. Після цього ви обговорюєте домашнє завдання, розглядаєте його результати і складнощі, які виникли під час його виконання. План сесії. У цій частині ви разом із пацієнтом плануєте сесію, бажано з орієнтовним розподілом по хвилинах. Це допоможе вам обом триматися в рамках і ефективно використовувати час. Наш план на сьогодні містить такі пункти: обговорити плюси та мінуси вживання алкоголю, обговорити тему залежності та як ми її розуміємо в ка пе те, обговорити ваш маршрут зцілення протягом наступних сесій, визначити разом цілі вашого лікування, дати вам домашнє завдання. Для цього у нас є тридцять-сорок хвилин. Чи ви маєте додаткові теми для роботи? Так, багато всього. Ми встигнемо? Я буду стежити за часом, і якщо ми не встигнемо, то перенесемо частину роботи на наступну зустріч. Чи вам так ок? Так, я ще хотів про дружину поговорити. Так, слухаю, що саме. Ну, ви сказали, що ми можемо разом із нею зустрітися. Вона згодна. Чудово, тоді ми також заплануємо обговорити наприкінці зустрічі ваш спільний візит. У цій частині ви, власне, виконуєте в її межах психоедукацію, вправи або рольові ігри тощо. У наступному відео ви побачите фрагмент психоедукації. У цій частині роботи мені дуже важливо переконатися, що ви мене зрозуміли, тому я буду періодично зупинятися і просити вас переповісти почуте вами своїми словами. Це в жодному разі не текст, а лише орієнтир для мене. Чи добре пояснюю, гаразд? Нам важливо зрозуміти, що залежність – це хвороба, яка розвивається. При цій хворобі бажання вживати алкоголь не виникло раптово, сам по собі. Пригадайте, як ви почали вживати алкоголь. Чи ви зробили це, щоб спробувати? Чи для того, щоб інші до вас ставилися краще? Чи ви себе погано почували і спробували його, щоб почуватися краще? Чи на вас тиснули друзі чи компанія?
Ну, спершу, щоб спробувати, було цікаво, ну і компанія була така, що не приведи Господи, якби не пив з ними, то був би салабоном. Бачите, вживанню були причини, потім ви почали вживати регулярно і поступово більше і більше, чи не так? Ну, так, да. І зараз вже та перша причина не має значення. Вживання тепер стало звичкою. Це сталося тому, що алкоголь втручається у роботу вашого мозку і організму в цілому, перебудовує його під себе і змушує далі вживати його і вживати. Він, наче хакер, зламує вашу нервову систему та інші системи організму. Наприклад, зараз ваше вживання можуть провокувати певні тригери. Тригери – це наче спускові гачки, ними можуть бути певні запахи або ситуації, або зустрічі з певними людьми. Ви можете пригадати свої тригери? Ну, не знаю, я коли голодний, то капець як хочу випити, ще коли получка, то точно набухаюсь. А ще коли жінка починає діставати мало грошей, мало грошей, де я їй більше візьму. Ось бачите, тепер речі, які прямо не стосуються алкоголю, провокують його вживання, і тому стає важче не вживати. Тригерів багато, і вони повсюду. Серед типових тригерів є також певні думки та почуття, наприклад, думка про те, що вас не цінують, або що алкоголь допомагає поліпшити настрій, або почуття тривоги, злості, образи, так? Ну, так. Коли вона мене дістане, я йду з дому і шукаю, де і з ким забухати. Думаю, що як вип'ю, то може стане легше. Далі ми з вами навчимося цими тригерами працювати, починаючи від ситуацій та обставин і закінчуючи думками, почуттями та поведінкою. Чи ви б хотіли навчитися керувати цим усім? А що, так можна? Якщо так, то я готовий. Формулювання домашнього завдання. У цій частині ви формулюєте домашнє завдання, обов'язково враховуючи складнощі, які виникали раніше, і приділяючи час їх подоланню. Отже, ми впоралися з основною частиною роботи і виконали усі завдання. Час домашнього завдання. Вам потрібно буде написати лист послання самому собі і про зміни у вашому житті. Це як? Вдома ви уявите, що ви пишете собі листа про те, що і як необхідно змінити в житті. Ви можете написати про алкоголь, але додайте й про інші речі, про роботу, про освіту, про мрії тощо. Так, і далі що з ним робити? Далі ви підете на пошту, купите конверта і марку і відправите його самому собі на свою адресу. Хм, дивно, але якщо треба, то добре.
Так, це може виглядати дивно, але спробуймо. І на наступну зустріч принесіть мені цього листа. Ми разом його прочитаємо, а чи ви вже встигнете його отримати, якщо напишете на початку тижня. Чи ви зрозуміли завдання? Так. Чи можете повторити? Так, мені треба написати собі листа про моє життя і зміни в ньому, і потім відправити його собі ж. Саме так. І коли бажано це зробити? Бажано одразу. Я сьогодні напишу увечері, а вранці йтиму на роботу і відправлю. Чудово. Тепер обговорімо, що може завда... що може завадити вам це зробити. Так, наче нічого, я забути можу, поки прийду додому. Що можна зробити, щоб ви не забули? Нагадування? Можу в телефоні поставити будильник нагадування. Чудовий план. Давайте одразу його зробимо. На котру годину? Так, давайте на сьому вечора. Зворотній зв'язок щодо сесії. У цій короткій частині важливо запитати в пацієнта, як загалом він сприйняв сесію, чи було йому комфортно, чи відчував він, що його розуміють тощо. Також, чи було щось, що викликало дискомфорт і що варто було б змінити наступної сесії. Також ви можете надати свій зворотній зв'язок пацієнтові щодо його роботи під час зустрічі. І на завершення нашої роботи хочу від вас отримати зворотній зв'язок. Чого ви навчилися під час нашої зустрічі? Що для вас стало найважливішим? Як ви підсумовували нашу зустріч? Я вважаю, мені слід рідше думати про те, що нічого не вийде, і частіше про те, чого я хочу в житті, і виконувати домашні завдання. Дякую за підсумок, чудово. Чи було вам комфортно під час сесії, чи щось викликало дискомфорт або напругу? Та усе добре було, нормально. Дякую вам за зворотній зв'язок. Я теж хочу поділитися з вами враженнями від нашої сьогоднішньої зустрічі. Передусім, я помітив, що ви виконали частину домашнього завдання до цієї сесії. Це важливо. Також ви активно працювали, були включені та наводили багато прикладів. Ще ви справді відповідально поставилися до формулювання цілей лікування. Дякую. Дякую вам за роботу. Зустрінемося наступного тижня у п'ятницю у такий самий час. шістнадцята нуль нуль. Так, до зустрічі. Дякую. Обстеження. Обстеження, як і інші частини роботи, може насправді тривати довше, ніж одну сесію. Кожна зустріч може давати нову інформацію, що доповнюватиме ваше розуміння пацієнта і його проблеми. Тому перше обстеження варто сприймати радше як нарис, який потім буде наповнений і ускладнений. Саме тому, до речі, варто вести записи обстеження і залишати поруч із записами вільне місце, щоб потім була змога їх доповнити. Загальна логіка обстеження – йти від довільної розповіді пацієнта, поступово уточнюючи та конкретизуючи.
Основні елементи обстеження такі: загальна життєва ситуація пацієнта, який його вік, чи він має партнера або партнерку, живе сам чи з родиною, чи працевлаштований, ким працює, чи має де жити, в яких умовах живе тощо. Соціальна ситуація. Більше інформації про стосунки, про людей, які поруч, друзі, родина, діти, колеги тощо. Звертайте увагу не тільки на саму ситуацію, а й на ставлення і на стосунки пацієнта з людьми навколо. Чи є ті, хто підтримують його, та чи є поруч шкідливі особи, які провокують вживання. Ситуація із вживанням алкоголю. Пацієнт потрапив до вас через те, що його вживання алкоголю є проблемним, тож варто розпитати його про це. Утім, зосередьтеся тут не на тому, чому він вживає. Такі запитання можуть демотивувати його і відвернути від наступних зустрічей. Для них іще не час. Розпитайте більше про патерни вживання алкоголю, який алкоголь він, вона вживає, коли, за яких обставин, як часто і в якій кількості, в якій компанії тощо. Чи були випадки, що вдалося відмовитися від вживання, чи було, що не хотілося пити, але був змушений через тиск оточення чи інші фактори. Коморбідні стани психічного здоров'я. Оцініть інші можливі розлади, які є у пацієнта і які також слід взяти в роботу. Найімовірніше, це буде депресивний розлад, тож проведіть його скринінг, але зверніть увагу і на тривожні розлади та інші, наприклад, біполярний розлад, психотичні стани тощо. Інші стани здоров'я. Запитайте у пацієнта, чи він знає про інші свої стани здоров'я, хвороби тощо. Це може бути важливо з точки зору безпеки пацієнта. Якщо він має ВІЛ-СНІД, то чи сприймає він А Р Т тощо. Ризики. Особливо важливо оцінити негайні ризики самогубства, самоушкодження, передозування. Запитайте у пацієнта, чи має він думки про самогубство, чи здійснював колись самоушкодження, чи знає про ризики передозування і смерті від зупинки дихання. Це типово для поєднання алкоголю та опіоїдів. Мотивація. Також важливо оцінити мотивацію до змін. Не всі пацієнти, з якими ви працюватимете, прийдуть до вас за власним покликом та із сформованою мотивацією. Частину скерують інші працівники, і вони прийдуть, бо сказали прийти до психолога, соціального працівника, психіатра, або просто цікаво, що тут роблять. Будь-яка мотивація, з якою до вас прийшли, хороша, слід її просто зрозуміти і застосувати на користь лікуванню. Зауважте, ви можете стикнутися з кількома типовими реакціями на обстеження. Одна з них – пацієнт буде скутий, закритий і ділитиметься дуже малою кількістю деталей. Це нормальна реакція, він не довіряє вам поки що і, можливо, згодом розкриється. У міру формування довіри інша реакція – надмірне розкриття.
У цьому випадку пацієнт може говорити дуже багато, в деталях, про все, про що ви запитуєте. У такому випадку можете його зупиняти словами «Дякую, я вже маю основну інформацію. Перейдімо до такого запитання». Дякую, дуже важливо те, про що ви розповідаєте, і ми до цього обов'язково повернемося. Зараз потрібно обговорити таке. Також у вас будуть пацієнти дуже вдячні і здивовані таким спілкуванням, бо до вас ніхто раніше не цікавився їхнім життям.